Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами молимося за Україну. Тому, якщо це вам комфортно, приєднуйтесь. Якщо не комфортно, то, будь ласка, зустрінемось з вами на наступному відео, воно буде більш інформативним. А сьогодні у нас молитва преображення за Україну, тому що я бачу таку нагальну потребу в тому, щоб молитися, благословляти міста України і місця, різні місця України, задля того, щоб вони оживали, і та занедбаність або той такий стан, в якому зараз знаходяться українські міста, українські місця різні, вони потребують дійсно такого духовного і фізичного зцілення. Звичайно, ми молимось за всю Україну, за те, що вона єдина, вона благословенна. Але в цій рубриці ми також молимось за конкретно точкове місце, яке потребує преображення. Тому, якщо вам, наприклад, спадає на думку якесь місце, яке ви можете зазняти в своєму місті, і ви хочете, щоб ми за нього помолилися, ви можете навіть це відео зазняти з цим місцем, яке потребує такого, знаєте, зцілення, то ми будемо його благословляти. В коментарях можете також приєднуватися до цього і писати, наприклад, ваші побажання, за що ще можна помолитися. Так? Якщо у вас є якісь нагальні потреби, то також пишіть, будь ласка. І ви знаєте, коли я приїхала в Київ, я дуже так була, <laughs> ну, і є, <laughs> ще й зараз є, я дуже здивована, чесно кажучи, тим станом, в якому він є. І я розумію, я приїхала в Київ до війни, там за 2 місяці до війни, і стан столиці України був дуже такий занедбаний. І я хочу молитися сьогодні за Київ, я хочу молитися за процвітання нашої столиці, за процвітання певних місць в столиці. І якщо вам комфортно, то приєднуйтесь до цього, якщо ні, то можете написати свої міста, свої місця, які би ви хотіли промолювати. Так, тому я вважаю, що навіть зараз, попри те, що йде війна, поки що так в Україні вона є, поки я сподіваюся, і я молюсь, що, можливо, коли ви дивитесь це відео, можливо, війна вже закінчилася. Я сподіваюся на це, що вона вже завершилася. Ми також за це будемо молитися, щоб вже вона все засохла в ім'я Ісуса Христа. Але я розумію, що є реальність, так, і є реалії, і реалії сьогодення. Але, ви знаєте, Господь говорить про те, що ми маємо проголошувати кращі часи, маємо проголошувати те, що Господь вкладає в нас якесь бачення, ми маємо його проголосити і побачити ось це, знаєте, невидиме назвати вже як видимим. І тоді це невидиме стає реальним в фізичному світі. Наші слова, вони також створюють цей світ.
І тому я хочу молитися молитвами благословення за кожен метр нашої землі, України, за те, щоб наші міста почали процвітати, за те, щоб люди ставали такими, відчували таке благословення від того, що вони живуть в нашій країні. Я хочу молитися і проголошувати нашу країну як процвітаючу країну, хоча я розумію, в яких реаліях ми живемо. І, знаєте, хочеться сказати, що я хочу просто проголошувати Боже бачення, божественне якесь бачення таке над нашою країною в ім'я Ісуса Христа. І я <laughs> розумію, що я буду зараз казати речі, які людям будуть здаватися нібито галюни, <laughs> які там, знаєте, що ми бачимо там, де ще цього, можливо, нам хочеться це побачити, так? Але я хочу вірити в те, що це не галюни, а це просто ми називаємо те, що в дусі є, ми називаємо це вже видимим. І ми називаємо Божу картину України видимою. І таким чином ми проголошуємо і стверджуємо, якою ми бачимо процвітаючою нашу країну. Це важливо проговорювати, важливо говорити благословення. Кожного дня, друзі, кожного дня важливо говорити благословення в свою країну, в себе, в своїх дітей, в свого чоловіка, в своїх рідних, в своїх близьких. І, знаєте, дякувати Богу також за те, якою ви є, і проголошувати себе такою, якою ви бачите себе. Це не галюни, це просто ваше внутрішнє бачення себе такою, якою ви хочете себе бачити. Це важливо зараз. Я розумію, попри те, що в такі часи зараз ми молимось, ми все одно маємо і нам краще зараз вже починати мріяти. Починати мріяти про те, якою ми бачимо Україну. І говорити про це, і проголошувати, і стверджувати це своєю вірою. Тому що словами, Божим Словом був створений світ. І словами ми творимо своє майбутнє. Саме тому я забороняю прямо зараз будь-яке прокляття нашого українського гімну на нашу країну в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую, що гімн України, він очищений, і я забороняю духу смерті доторкатися до гімну України віднині. І я проголошую, що гімн України змінюється, він стає більш життєдайним, звідти прибираються смертоносні якісь слова, які негативний вплив мають на державу. В ім'я Ісуса Христа ми проголошуємо, що дух смерті, він зв'язаний і його немає, він просто засох, і наш гімн, він проголошує лише свободу, благословення, процвітання, щасливе життя українського народу віднині. В ім'я Ісуса Христа. І ми ось так будемо молитися за всі місця. Якщо хочете, висилайте в відео, будемо промолювати ті місця, які для вас здаються важливими, для того, щоб вони якби були зцілені через молитву і благословенні. Це важливо. І сьогодні я хочу промолити одне місце в Києві. Я не буду казати, де це є, ну, чисто з таких перестраховуватися, так, щоб не все показувати там людям, я не знаю, хто нас буде дивитися, тому я обрала певне місце, яке зараз поки що воно, ну, скажімо так, на вчора воно було в занедбаному стані. Я вірю про те, що воно преображається. Просто зараз. І я буду за це молитися. І я буду промальовувати ту картину, те бачення, яке вклав, ну, я вірю, що це бачення від Бога. <laughs> Я вірю, що це не галюни, а просто класне, благословенне <laughs> бачення від Бога. Я буду називати і стверджувати неіснуюче як вже існуюче в ім'я Ісуса Христа. Тому почнімо, друзі. І проголошуйте якомога більше гарного для себе в своє життя. Проголошуйте в своє майбутнє все те, що ви дійсно відчуваєте, що ви хочете бачити в своєму житті. Ми починаємо, друзі. Господь, я дякую Тобі, Боже, за те, що Ти створив, Боже, нашу країну такою, такою красивою, Боже. І я проголошую, Боже, що ті місця, які зараз занедбані, знаходяться, я просто проголошую, Боже, потік Твоєї любові, потік Твого зцілення, потік Твоєї енергії в ті місця, які такі занедбані, які просто не мали ніякого шансу на те, щоб просто процвітати, але ми проголошуємо, що ці місця починають процвітати. І прямо тут, на цьому місці, де зараз ви бачите це місце, я просто проголошую, тут вже є класна набережна біля озера в ім'я Ісуса Христа. На цій набережній дуже багато, багато класнючих локацій. Це місце, яке притягує як туристів, так і всіх киян, і всіх приїжджих з різних міст. Я бачу на цій набережній в ім'я Ісуса Христа класнючий торгівельний центр, біля якого збираються молодь, збираються люди похилого віку, збираються люди різного віку, і їм є чим зайнятися. Там цікаво, там притягуюче, там дуже красиво, і там просто це місце, це локація, яка є світлом для нашої молоді, для наших діточок, для наших бабусь, для наших дідусей і так далі. Я благословляю це місце, і воно просто стає класнючим. Тут створюється новий благословенний торгівельний центр. Ця набережна, вона просто сяє, сяє і сяє. Вона створена за допомогою новітніх технологій, різноманітних ландшафтних ідей таких класнючих. Дизайнери ландшафтні працюють над нею, вони створюють благословенне місце, в якому комфортно прогулюватись, бігати, ходити в ресторани, гратися. Я бачу і проголошую, що на озері цьому будуються ресторани на воді. Це дуже красиво виглядає, там доступні ціни. Всі, хто хочуть, можуть, українці, всі туристи можуть дозволити собі прийти і там поснідати, пообідати, повечеряти і класно провести благословенно свій час. Я просто забороняю будь-якому занедбанню впливати на нашу країну віднині. Я просто зв'язую дух корупції і проголошую, що ті, хто крав, більше не крадуть і менше також. Я проголошую, що ті, хто обікрав ось це місце і досі там нічого не було збудованим, я просто проголошую, що ці корупціонери, вони заплатять в ім'я Ісуса Христа. Якщо вони крали до війни, то вони заплатять 130% від того, що вони вкрали і через кого ось тут досі було занедбано. Я проголошую, якщо вони крали під час війни, то вони заплатять 200-300% від того, що вони вкрали в держказну і ці, ну, в державний бюджет. І ці гроші вони підуть на відновлення, реставрацію і на благоустрій, благословенний устрій України як держави і благоустрій цього місця, про яке ви зараз перед собою бачите. Я благословляю, що це місце, воно починає сяяти, і воно стає великим благословенням. Тут красиво, тут дерева прикрашені, все зроблено за новітніми якимись дизайнерськими ідеями. Це просто місце атракції, яке приваблює до себе. Я проголошую, що біля цього торгівельного центру, який там буде побудований, там є парк для дітей, невеличкий парк для дітей, там, де вони будуть класно кататися благословенним чином на атракціонах, і вони будуть насолоджуватися такими класними краєвидами, будуть просто радіти. Там є класнюча дитяча площадка, такий майданчик, де діти просто радіють. І вони з батьками, з друзями приходять, і це місце, де вони дійсно можуть розслабитися, насолоджуватися і отримати багато-багато позитивних емоцій. Я також проголошую, що поряд із цим парком атракціонів Біля торговельного центру. Далі там є аквапарк. В ім'я Ісуса Христа. Просто я проголошую, що на берегу цієї набережної, на берегу цього озера є величезний аквапарк. Він відкритий, я маю на увазі, і влітку, і він і взимку працює, тобто і закритий. Влітку там працює дуже велика, класнюча, благословена територія, де можна плавати, де можна діткам і дорослим купатися. Вхід туди коштує зовсім недорого, це доступна ціна, щоб кожна сім'я, кожна дитина України дозволила собі разом з батьками, дозволяла приходити туди на вихідних і в радості проводити свій час, не тиняючись по місту, не просто тиняючи десь там, курячи по підвалам, десь не знаю, де ходячи, а дійсно класно могли приїжджати групи дітей з вчителями, організовувати екскурсії і благословенним чином організовувати свій відпочинок прямо в цьому аквапарку. І восени, і взимку, і влітку там є чим зайнятися, там класно, там багато відкритих басейнів, багато закритих басейнів в ім'я Ісуса Христа. Просто і це доступно для кожної людини в нашій країні, в нашому місті. В ім'я Ісуса Христа. Я проголошую, Боже, божественний порядок, божественне устройство, Господь, цього місця. Люди, які приходять сюди, вони розуміють свою відповідальність за чистоту, за те, що там те, що зроблено, то, що красиво зроблено для них, воно залишається і воно не руйнується, а навпаки, воно підтримується людьми. Якщо люди порушують порядок, то я проголошую, Боже, що створюється спеціальний орган контролю, це СКГ, соціально корисні групи, за допомогою якого люди привчаються, що якщо вони зламали лавочку, обписали якесь дерево або ще щось зробили антисоціальне, то вони йдуть на 3,5 дні і відпрацьовують ці дні для благоустрою міста. Вони витирають ці лавочки, ремонтують їх, те, що вони понаписували, те, що вони, вибачте, там пообсикали, вони все вимивають. Люди починають свідомо ставитися до того, що для них робиться, а для них багато чого починає робитися в ім'я Ісуса Христа. Я просто зв'язую тих всіх корупціонерів, які просто наживалися на цьому всьому. Я зв'язую ці, не буду казати, кого, я просто зв'язую будь-які наміри і плани красти в Україні далі. Я просто зв'язую в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую, Боже, що ті, хто крав, вони Вони залишаються в Україні і вони не можуть далі займати ніяких посад протягом 8 років державних посад. Вони на домашньому арешті знаходяться і вони виплачують державі все те, що було вкрадено у держави з 1991 року. Воно повертається в державну казну. І я проголошую, Боже, що ті люди, які порушують ось такий, ну, порядок, да, скажімо так, ту красу, яка створюється зараз вже для них, вони відпрацьовуються протягом 3,5 днів. Також вони відвідують психологічні сесії протягом цих 3,5 днів, щоб попрацювати над, ну, доторкнутися хоча б над причинами, до причин девіантної поведінки. Також вони проходять 12-урочний курс по соціалізації і ресоціалізації, тобто онлайн-курс, який записується, наприклад, і має доступ до них в Дії. Ну, і людина продивляється цей курс, вона навчається, як ставитися до себе, як ставитися до оточуючого середовища. І я забороняю віднині будь-якому занедбанню бути в Україні в ім'я Ісуса Христа. Просто ті ось ці дорожки, ті ось ці зарослі, хащі, вони просто перетворюються на процвітаючі регіони, процвітаючі райони, процвітаючі місця, в яких просто комфортно, благословенно знаходитись, бо там, де були зарослі, хащі, там, де ходили наркомани, прятали свої заначки, забороняю цю, я зв'язую просто в ім'я Ісуса Христа, зв'язую дух наркоманії в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую, що поліція починає працювати, Боже, починає працювати в Україні на благо людей. Я проголошую це, бо я не впевнена поки що в цьому, але я проголошую, <laughs> як не існуюче існуючим. Я проголошую, що поліція починає працювати задля благоустрою України, задля того, щоб ті, хто ховали там заначки наркомани, вони будуть покарані в ім'я Ісуса Христа. Це місце робиться соціально безпечним, соціально корисним, соціально привабливим, а не відлякуючим, таким, як воно було ще до вчора. Воно віднині просто приваблює туристів. Тут будується благословенна набережна, тут будуються місця, де можна посмажити шашличок, тут будуються ці бесідки, там, чи як їх називається. Тут будуються кемпінгові місця, тобто люди приїжджають на кемпінг навколо цього озера. Тут будуються для людей похилого віку, ну, скажімо так, для золотої молоді України, для золотої молоді України будується ось прямо тут на озері, ось з тієї сторони, місце, типу як така як арена, типу відкритий літній кінотеатр, де можна прийти і там організуються дискотеки для нашої золотої молоді. Там організовується перегляд фільмів для всіх людей, які хочуть дивитися це, ну, ось так на відкритому повітрі. Там організовуються, Боже, як в Німеччині, ось такі місця, де наша золота молодь приходить, сідає, спілкується, там ігри різноманітні, які люблять вони там шахи, не знаю, нарди, все, що вони люблять. Там створюється таке місце, де вони приходять, присаджуються і створюються ось такі водорослеві, красиві зарослі, які дуже корисні для дихальних шляхів. І коли людина приходить, сідає, просто дихає цими водорослями, вона оздоровлюється, і це місце, воно облагоражується, воно стає красивим, воно з підсвіткою такою гарною. Там будується класнюча ще така арка, вона зроблена із гарних таких бусинок, <laughs> які будуть цвіркати, і там по ним буде текти водичка, типу як фонтан, але вона буде дуже красиво, вона красиво виглядає. Господь, я проголошую це, як вже це є. І я дякую тобі, Господь, за те, що ти, Господь, із ось цього того, що ми бачимо зараз, ти трансформуєш це в таку красу, яку ми, українці, ще не бачили. Тут будуть просто благословенні ресторани, благословенні місця для відпочинку, гральні майданчики, місця для кемпінгу, атракціони різноманітні. Все тут будується для комфорту і затишного відпочинку людей. Також я проголошую, що тут на озері створюється, ну, гарний такий атракціон, типу, по-перше, фонтани, типу як в Дубаї, а також тут створюються місця, де можна, наприклад, сісти на катер якийсь, і він відвезе тебе до, ну, там, по локаціям на цьому озері, повозить, і це буде дуже і дуже крутезно, тому що на цих катерах, наприклад, можна замовити там сніданок, вечерю, обід, і це може бути в форматі all-inclusive, і це може бути як туристична така приваблива, ну, місцевість. А також я благословляю створення ось такого класного фонтану, як в Дубаї, посеред цього озера. І там я проголошую, що будуть показуватись такі класнючі різноманітні красиві фрагменти для того, ну, які йдуть під музику красиво, і ось просто на фонтані ось ці лазерні, ну, типу лазерних шоу відбуваються, і люди приїжджають, приходять і просто насолоджуються кожну годину ввечері. Проходить перегляд ось такого мінімального, ну, якби там 5-хвилинного, 7-хвилинного шоу з фонтанами. А весь цей час фонтани далі функціонують просто в красивому такому благословенному режимі, щоб можна було приходити в будь-який час і дивитися, як на озері функціонують красиві фонтани, як відбуваються ось ці лазерні шоу. Це все створюється тут на озері в ім'я Ісуса Христа. Я просто проголошую, що це місце стає місцем такого благословення для всіх, хто просто приїжджає, проїжджає. І я благословляю всю інфраструктуру. До цього місця відбудовуються гарні доріжки, гарна траса, до нього легко під'їхати, до нього класно, там біля нього будується гарна стоянка на багато місць, щоб багато туристів з різних країн, з різних міст України приїжджали, їм було де ставити машини в Києві. Я проголошую, що там буде створена велика стоянка в ім'я Ісуса Христа. І там, де був занепад, там, де бомжі живуть зараз на цьому озері, там, де ходили наркомани, там, де бігали ну, різні там, ну, не знаю, хто ще, різні люди там ходять. Я просто проголошую, що це місце зцілене в ім'я Ісуса Христа, і воно зараз наповнюється енергією життя. Я бачу процвітання в ньому віднині, і я бачу, як це місце зцілюється, і воно створюється, Боже, по Твоїй славі і по Твоєму багатству слави в нашій країні, в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую, що віднині це місце устрою, це місце слави Твоєї, це місце, де комфортно знаходитись, це місце, яке притягує благословенне, таке, ну, благословенне самовідчуття людей, що люди, які приїжджають туди, вони відчувають, наскільки там прикольно, класно і, ну, все благословенно зроблено. Я просто зв'язую дух корупції, і от те, що Господь бачить, і те, що Господь ну, якби, хоче, щоб там було, хай воно буде в ім'я Ісуса Христа.
Просто те, що заважало будівництву, те, що заважало благоустрою цього місця, те, що заважало зціленню цього місця, те, що заважало преображенню цього місця, ми просто зв'язуємо і забороняємо цим всім духовним речам і фізичним речам, і людям, які заважали це робити для процвітання України. Ми забороняємо їм впливати на це місце віднині і взагалі на Україну віднині. Я просто проголошую, що Божий порядок тут, божественний порядок, тут божественний благоустрій, божественний устрій всього цього місця. Там, де є краса, там, де є місця зцілення, просто душевного такого зцілення, де ти приходиш і просто кайфуєш від того, що ти насолоджуєшся тим, де ти є, в якому місці ти є, як там все відбудовано. Ти просто, я проголошую, що просто приїжджаєш сюди, дивишся і насолоджуєшся цим місцем і цією красою, як воно є в ім'я Ісуса Христа, так як ми це бачимо, так як це є в баченні, ми бачимо, як це бачення реалізується і маніфестується в реальному житті. Господь, я проголошую Твою силу і славу. Я не знаю, як це буде, але Ти, Господь, Ти це вже показав, значить, в Тебе є шляхи реалізації цих планів і цієї мрії. Я просто проголошую, Боже, що Твоя мрія, вона вже здійснюється тут для нас в Україні. І я проголошую, Господь, що тут зцілюються серця людей, які приїжджають, які втомлені, які просто занедбані. Я просто проголошую, що це стає місце зцілення душевного, духовного і фізичного для людей, для всіх людей України. І я проголошую, що це місце Твоєї сили, Твоєї слави і ту красу, яку Ти створив, Господь, тут, яку Ти, я проголошую вже як в минулому часі, я вірю, що це вже Ти зробив, ту красу, яку Ти твориш тут, Господь, ще ніколи ніде не було. І я вірю, що Ти робиш це, Господь, через свою силу і через свою славу, не нашими шляхами, Боже, але Твоєю силою. Постав людей, Господь, підіймай людей, які готові цим зайнятися і просто стати благословенням для України віднині, в ім'я Ісуса Христа. Я також проголошую, Боже, мудрість для президента, мудрість для його сім'ї, мудрість для його оточення. Я проголошую, Боже, Твої сили, Господь, для того, щоб він розумів, які кроки робити далі, для того, щоб було бачення від Тебе, як це все преображати в Україні. І я благословляю ось це місце в Україні, я проголошую, що там, ну це я так мрію, що там було, да, ось те, що ви бачите, я проголошую, що там, де був занепад, там, де було занедбання, там, де було неустройство, там зараз, Боже, краса, краса Твого творіння, краса від того, що створюються просто неймовірні зцілюючі речі прям в Україні, прям в просто місцях, де були, скажімо так, де була засуха, де був пісок, там створюється благословенна нова Україна і благословенний порядок, який від тебе, він створюється в благоустрої цього місця. Я благословляю це місце. Хай воно буде місцем твого процвітання і місцем процвітання в Україні, просто там, де комфортно і там, де просто чудово, там, де хочеться бути, там, де насолоджуєшся тим, що ти живеш, і насолоджуєшся тим, що ти в Україні. Я дякую тобі, Господь, і благословляю це місце, хай воно принесе, Боже, багато-багато цілющості для наших людей України. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.